Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. 27 років на сторожі законності і порядку. Напередодні свого професійного свята співробітники органів внутрішніх справ склали присягу. Сьогодні лави охоронців правопорядку поповнили 15 чоловік.
Місце складання присяги обране не випадково. Меморіал військової слави. Тут покояться ті, хто у різні роки захищав нашу землю. Героїчні подвиги предків – справжні приклади мужності та відваги для молодих правоохоронців. Сьогодні лави Головного управління внутрішніх справ поповнили 15 новобранців.
Здесь нет выпускников Тираспольского юридического института.
Тут немає випускників ТЮІ, це цивільні фахівці, педагоги, технічні спеціалісти, які працюють в Державтоінспекції, в інспекції зі справ неповнолітніх.
Это гражданские специалисты, это педагоги, это технические специалисты, которые работают в госавтоинспекции, в инспекции по делам несовершеннолетних.
Це ті вузькі професії, які є в міліції.
Это те узкие профессии, которые сегодня есть в милиции.
Ми їх набираємо, вони проходять курси первинної підготовки і потім після атестації призначаються на свої посади і тільки через деякий час їх приводять до присяги, для того, щоб зрозуміти, може співробітник продовжити службу чи ні.
Мы их набираем с гражданки, они проходят курсы первоначальной подготовки и затем после сдачи аттестации назначаются на свои должности.
На святому для кожного придністровця місці у присутності своїх колег, керівників, рідних та близьких молоді співробітники присягнули на вірність країні та її народу. Вони поклялися поважати і захищати права і свободи людини, бути мужніми, чесними і пильними, не шкодувати своїх сил у боротьбі зі злочинністю. На рівні з чоловіками не тільки складають клятву, але й несуть службу і жінки.
Я очень переживала перед присягой.
Я дуже хвилювалася перед присягою.
Как-никак, я давала клятву Приднестровью, приднестровскому народу, а я свое слово всегда держу.
Як-не-як я давала клятву придністровському народу, а свого слова я постійно дотримуюся, тому це серйозно для мене.
Поэтому <laughs> это очень серьезно для меня.
Коли мене запитують, чому я вибрала саме цю професію, я думаю, що жодна інша мені не підходить.
На самом деле очень интересно, когда меня спрашивают, почему я выбрала именно эту профессию, я задумываюсь и думаю, что никакая другая профессия мне больше не подходит.
Я себе не бачу ніким. Мені подобається працювати в міліції. Я хороший співробітник, я відповідальна, на мене можна покластися.
Я себя не вижу никем.
Чому ж мені не працювати в органах?
Державтоінспекція, карантинно-екологічна служба та інспекція зі справ неповнолітніх. Саме ці підрозділи органів внутрішніх справ поповняться новобранцями.
У селі Костянтинівка Кам'янського району тривають роботи з будівництва системи водопостачання. На дані заходи в рамках програми Фонду капітальних вкладень буде використано близько 1 мільйона 300 тисяч рублів.
Роботи з прокладання водогону розпочалися тут у середині вересня. Його довжина від джерела до населеного пункту 2,5 кілометри. За неповних 2 місяці фахівці пройшли цей шлях майже повністю. Залишилось зробити всього 200 метрів магістральної траси. Особливо складною видалася ділянка, що проходить через ліс. Крутий схил, густі зарості, кам'янистий ґрунт. Де не міг впоратися екскаватор, великі брили розбивали за допомогою компресора.
На данный момент заканчиваются работы по строительству
На даний момент закінчуються роботи з будівництва коптажної камери і накопичувального резервуара. Паралельно ведуться роботи зі зведення будівлі насосної станції. Забезпечити водою абонентів села Костянтинівка плануємо на початку грудня.
На стадії завершення прокладання водогону і по селу вже укладено близько 3,5 кілометрів магістральної труби. З 5 змонтовано 2 розподільних колодязі. Ведуться підготовчі роботи із підключення абонентів.
Наші жителі дуже раді, що так скоро, так швиденько просуваються роботи по будівництву водогіну. Дуже люди надіються, що скоро будуть з водою, яку з нетерпінням чекають і молоді, і особливо пенсіонери. Наскільки важлива ця проблема для нашого села, я так думаю, що вона рішиться.
Якщо не завадить погода, усі роботи планують завершити протягом місяця. Бажання підключитися до нового водогону вже виявило 70 домоволодінь.
В Григоріополі відбулася зустріч керівництва району з представниками громадських організацій. Говорили про проблеми в соціальній сфері та охороні здоров'я. Відзначили й досягнення. Так, наприклад, нещодавно в Григоріопольській лікарні з'явився новий рентгенапарат вперше за 30 років.
Ремонт делаем в больнице.
Ми робимо ремонт у лікарні. У нас тепер буде сучасне обладнання, сучасний рентген-кабінет.
Все це вдалося зробити завдяки програмі капвкладень. Ремонтні роботи в лікарні завершать вже в наступному році. Час невладний над пам'яттю. Історію одного життя, яку обірвала війна в Афганістані, згадували в Бендерах. У 1988-му під час бойового завдання загинув воїн-інтернаціоналіст і спортсмен Віталій Білянський. Військово-спортивні змагання за участю старшокласників, приурочені до Дня пам'яті нашого земляка, проводяться щорічно в 11-й міській школі. У ній же знаходиться музей пам'яті Віталія Білянського.
Звичайний хлопець, волейболіст, розрядник і майстер спорту. Через рік після закінчення школи дав згоду на проходження строкової служби в гарячій точці планети. Але війна є війна. В Афганістані Придністров'я втратило 27 синів, офіцерів, прапорщиків та солдатів. І ще стільки ж воїнів-інтернаціоналістів поклали свої голови в 92-му році.
Он выполнял долг командира, где ему было поручено прикрывать колонну.
Він виконував обов'язок командира, де йому було доручено прикривати колону.
Колонна ушла вперед, а он с ребятами в количестве 15 человек прикрывал колонну.
Колона пішла вперед, а він з хлопцями у кількості 15 чоловік прикривав колону. Був важко поранений, але всіх хлопців вивів живими і здоровими. Сам від поранення помер.
Был
Будь-яка війна потворна і безглузда за своєю суттю, тому що несе смерть і руйнування. Війна на чужій території здається подвійно безглуздою. Але, як кажуть колишні афганці, це не так. То була війна з тероризмом, і його у такий спосіб вдалося відстрочити не на один десяток років.
Загартовуються сьогодні й майбутні захисники батьківщини. Змагалися в силі, швидкості та спритності. Нинішні школярі – наступники слави батьків і дідів. Головне – патріотичний дух і гарт.
Одна из сегодняшних задач – это спорт.
Одне з наших сьогоднішніх завдань – це спорт.
Спорт – это проявление мужества, силы и отваги.
Спорт – це прояв мужності, сили і відваги. Спорт – це посол світу.
Спорт – это посол мира.
Сьогодні навіть і туди влізли політики, роблять усе, аби принизити і обрехати радянський, російський спорт і дружбу між народами.
Вот. А сегодня даже и туда влезли политики, фашистские элементы, и делают все для того, чтобы унизить и оболгать советский, российский спорт и дружбу между народами.
Наше завдання сьогодні зробити усе можливе, аби цього не допустити.
За підсумками змагань перемогу здобула команда 10 класу Бендерської загальноосвітньої школи номер 11. Такий захід дає школярам прекрасну можливість продемонструвати свої фізичні дані і разом з тим провести ще один урок патріотизму. Естафета закінчилася, але пам'ять залишається.
І знову до теми професійного свята правоохоронців. На охороні дитячої безпеки стоять працівники інспекції зі справ неповнолітніх. Героїня нашого наступного сюжету саме з них – юрист, педагог та психолог в одній особі – Інеса Алекса. Зараз у неї на обліку стоять 23 важких підлітки. Дивіться далі.
Її робота – боротися за дитячі душі. Інеса Алекса – інспектор у справах неповнолітніх. Службу в міліції почала 10 років тому слідчим. Каже, з дітьми працювати складніше, адже вони не завжди усвідомлюють, що роблять. Тому дуже важливо направити підлітків на правильний шлях.
Дети – это наше будущее.
Діти – це наше майбутнє, і те, скільки ми в них вкладемо позитивного, від цього буде залежати, якою дитина виросте в майбутньому, яким вона буде – порядним громадянином або злочинцем.
И то, сколько мы в них вложим положительного, от этого будет зависеть, каким ребенок вырастет в будущем и кем он будет. Порядочным гражданином.
Робота з дітьми вона важча, і тут потрібно дуже велике терпіння, дуже велика увага. Зараз на обліку в Інеси Володимирівни 23 важких підлітки. Всіх їх вона називає своїми дітьми. Багато в чому кожна їхня перемога над собою – результат її роботи.
Найти хороших друзей, хорошую компанию и перед тем, как тебя зовут там выпить, там, покурить, то ты должен сначала подумать головой, зачем тебе это надо.
Знайти мрію, хороших друзів, хорошу компанію. І перед тим, як тебе будуть звати, наприклад, випити, покурити, ти повинен спочатку подумати головою, навіщо тобі це треба.
Влада, как у тебя дела? А? Нормально.
На перший погляд у цій професії немає нічого героїчного, адже тут немає стеження і переслідування за злочинцями. Але на плечах цієї тендітної дівчини ще більш складне завдання, щоб кожен маленький рибничанин був у безпеці. Адже часто доводиться виховувати не тільки дітей, але і їхніх батьків. Історію кожної сім'ї вона по-жіночому приймає близько до серця.
Покажи мне свою прическу. Ой, как красиво. Это мама тебе заплетала? Зачастую к нам попадают детки очень маленького возраста, примерно 5-6 лет, даже еще меньше бывают.
Найчастіше до нас потрапляють діти дуже маленького віку, приблизно 5-6 років, навіть ще менші бувають.
Когда ребенка забирают из той ситуации, которая может угрожать их жизни и здоровью, естественно, ребенок пугается, впадает в истерику, и успокоить его просто словами не удается.
Коли дитину забирають з тієї ситуації, яка загрожує її життю і здоров'ю, звичайно, вона лякається, впадає в істерику і заспокоїти її просто словами не вдається. У таких випадках вдаємося до інших методів, а саме іграшок. Малюк відволікається, заспокоюється.
В таких случаях прибегаем
Леді в погонах, незважаючи на сувору форму, в її арсеналі дитячі іграшки, а головна зброя – турбота та увага.
Все, я жду тебя к себе в гости, хорошо? Придешь ко мне?
Незвичайні знахідки на звичайному цвинтарі. Під час робіт з благоустрою старого міського кладовища у Бендерах працівники спецзеленбуду виявили стару кам'яну плиту, яка датується 1833 роком. Зараз краєзнавці з'ясовують історичну цінність поховання. Подробиці у наступному сюжеті.
Потемнілі від часу старі напівзруйновані надгробні кам'яні плити. На них ледве можна прочитати напис і часом навіть не розібрати імен померлих. Таких знахідок зараз під час благоустрою кладовища центральні співробітники спецзеленбуду знаходять чимало. Надгробний камінь, який знайшли кілька тижнів тому, привернув увагу датою поховання – рік 1833.
На этом месте мы нашли эти два камушка.
На цьому місці ми знайшли два камінчики, де їхні могилки знайти неможливо. Вони, видно, давно вже прибрані, покладені сюди.
Вірогідно, на місці старої могили давно вже спорудили нове поховання, а ці камені просто викинули. Виявивши знахідку, працівники кладовища звернулися до фахівців з проханням допомогти, адже ця могильна плита, напевне, має свою історію, а можливо, навіть історичну цінність. Учасникам міського пошукового клубу вдалося розшифрувати напис на камені.
Здесь покоится раб Божий Неделко, проживший 86 лет, умерший в 1833 году.
Тут спочиває раб Божий Неділко, який прожив 86 років, помер в 1833 році. Завдяки тому, що у мене є інформація, я її переглянув і побачив, що у нас в місті з 1850 року проживали Ніділкові.
Благодаря тому, что у меня есть информация, я просмотрел, у нас в городе вот с 1850 года проживали такие жители по фамилии Недельковы.
Я не виключаю, що Неділко згодом перейменували Ніділкових.
Я не исключаю, что это стало в будущем Неделка, перешли.
Це була велика сім'я, і це хтось з них.
Історики поки працюють над отриманою інформацією, а ім'я, яке їм вдалося розшифрувати, вже занесено у міську електронну базу. Створили її з метою вічнення пам'яті громадян, похованих у Бендерах, і розташували на сайті підприємства «Спецзеленбуд». Там зібрана інформація про поховання на всіх чотирьох кладовищах міста. В окремий розділ занесені імена загиблих учасників воєн різних років і упокоєних у Бендерах.
Мы наводим порядок, убираем поросли, убираем старые деревья.
Ми зараз наводимо порядок, прибираємо поросль і знаходимо багато поховань, які мають історичну цінність.
Поэтому мы находим очень много захоронений. Очень много. И они представляют историческую ценность.
Деякі люди були дуже відомі в свій час, і вони захищали наш край.
И некоторые люди, которые
Історичне розслідування визначить подальшу долю знахідки. Можливо, стару надгробну плиту встановлять на міському меморіальному кладовищі, поруч з іншими похованнями відомих бендерчан. Час покаже, але вже зараз ясно, міський літопис поповнився ще одним новим ім'ям з історією у ціле життя.
І на завершення інформація для поціновувачів української пісні. 10 листопада у суботу у Тирасполі пройде 15-й фестиваль української пісні «Пшеничне перевесло».
Усіх гостей запрошує на подію Палац Республіки. Початок о 12 годині. Участь у фестивалі візьмуть творчі самодіяльні колективи, артисти та солісти зі всієї республіки. Окрасою свята стане виступ відомої української співачки та бандуристки Світлани Мирводи. Отже, не пропустіть, захід, обіцяють організатори, буде яскравим та видовищним. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!